Доброго дня, дорогі друзі та глядачі нашого каналу. Сьогодні говоримо про повноваження поліції на період правового режиму воєнного стану. Та все ж таки, чи законно зупиняти транспортні засоби фізичних осіб та перевіряти їх документи, навіть якщо такі особи нічого не порушили. Щодня до спеціалістів нашої компанії звертається багато людей з найпоширенішим запитанням щодо повноважень поліції на зупинку транспортного засобу на блокпості, перевірку документів чи речей відповідної фізичної особи, а також взагалі законні такі дії, чим це регулюється та як себе захистити в такому разі. Розпочнемо з того, що діяльність Національної поліції регулюється не тільки відомим усім законом про національну поліцію, а й додатково окремим законом про правовий режим воєнного стану. Для початку давайте з'ясуємо, що таке військовий стан та які права і обмеження він запроваджує. Статтею першою вище згаданого закону про правовий режим воєнного стану визначено, що воєнний стан – це особливий правовий режим, котрий вводиться в Україні або окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу, та передбачає надання відповідним органам державної влади додаткові повноваження, а саме необхідні для забезпечення безпеки та територіальної цілісності України, у тому числі з обмеження прав громадян та їх конституційних свобод. Відповідно, стаття восьма цього ж закону пунктом сьомим надає право на цей період уповноваженим органам на перевірку документів, речей, транспортних засобів у осіб, що викликають підозру. Цей же сьомий пункт відсилює нас до окремого порядку з провадження таких дій, а саме визначає, кому надаються такі права. І відповідно до цього ж порядку такі права надані Національній поліції України, відповідно до пункту п'ятого вказаного порядку. Тож повернемося до головного питання сьогоднішнього відео, котре турбує багатьох, і у нас його запитують найчастіше. Чи законно все ж, коли зупинили транспортний засіб фізичної особи на блокпості для перевірки його документів, а також особистих речей? І тут відповідь однозначна. Так, це можливо, відповідно до останнього абзацу пункту десятого порядку забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, котрий було окремо затверджено постановою номер чотирнадцять п'ятдесят шість від грудня дві тисячі двадцять першого року, де чітко передбачено, що право уповноваженими особами, до таких належить і Національна поліція, зупиняти транспортний засіб, якщо такий здійснює проїзд через блокпости чи контрольно-пропускні пункти в'їзду та виїзду. Якщо ж особа відмовляється виконувати таку вимогу або ж відмовляється надавати документи, то до такої особи можуть бути застосовані примусові заходи за пунктом вісім порядку забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Ви підлягатимете примусовому затриманню та доставленню до відділку поліції для встановлення вашої особи, якщо ж ви не надали документів, що її посвідчують.
До того ж, звертаю окрему увагу, що стосується чоловіків, військовозобов'язаних чи призовників віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, а саме мати при собі наявні чинні військово-облікові документи та також пред'являти їх на вимогу поліції, територіального центру комплектування чи прикордонної служби, як цього вимагає пункт сорок дев'ять постанови номер п'ятсот шістдесят. У випадку відмови особи від пред'явлення таких документів, або якщо такі документи є нечинні, особа підлягає примусовому затриманню поліцією та доставленню до найближчого територіального центру комплектування, згідно останнього абзацу пункту шістнадцять постанови номер п'ятсот шістдесят. Тож сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо ж у вас виникли додаткові запитання, будь ласка, не соромтесь, залишайте їх у коментарях. Я ж у свою чергу нагадую, що ви можете звернутися за кваліфікованою консультацією до спеціалістів нашої компанії та у випадку необхідності захисту ваших прав і інтересів можете телефонувати напряму за телефонами, що вказані на екрані.